Добрий день ще раз. Сьогодні маємо те саме 18 серпня 2025 року. Опять чужина. Знаходимося в такому горбу, село все там при долині. 3 гектари ячменю. Ячмінь ярий. Молотив, я так поняв, що, мабуть, комбайн Нива. Отака солома. Отакий тюк. Нитка 750 струна. Так набили. Отак набили. Тюків ще остався один покіс. Ту сторону зараз заберу і все. Трактор Т-3069. Прес польська курва Фамарол. Але, мабуть, скоро він курвою вже не буде, бо вроді вже настроївся. Вже не будемо називати його так погано. Покажу, що натюкували. 364 тюки. Ну, вже до кінця буде, якраз буде десь 370 тюків. Без розв'язів, без нічого. Ось ця нитка 750. Тама, ще вона є. Тут чуть менш, тут чуть більше. Хоч я ставив її на цей щотчик не на суточний, а цей общий. Вже на її набив 1015 тюків. На цих двох бухтах. Ну, ще хватить. Я думаю, що ще на сотню повинно хватити. Тут чуть більше, а ця десь на сотню ще хватить. Так що виходить нормально. Нитка йде чітко, не рве, не муче. Йде капітально. Що мені ще тут дуже не подобається, що тут, коли регулюєш оцю крепость тюка, разом піднімається і низ. І той тюк вискакує, і трохи робиться як то лук. Воно мені зовсім не под нас в тому Дойчфарі оце стояло глухо. Регулювалася тільки оця планка. Тут низ був глухо, а тут, виходить, стягується і верхня ця планка, і так само знизу стягується. І воно мені щось зовсім не подобається. Це зараз нема коли робити, це вже як доживемо до зими, ми зробимо, щоб низ стояв глухо, а тільки регулювалося цим. А то воно тут вроді зіжмеш тюка, його тюка зжимає, коли він вилітає, воно його як то починає трохи підкручувати. Будемо жити, зимою тебе все переробимо. Ну так, вроді як то вже він став на свій лад, цей тюкопрес. Ну, будемо бачити, будемо бачити. Отаке то. У нас сьогодні вітерець прохладний. Сонце трохи сховалося. А ми тюкаємо. Завтра дзвонять з другого села. Ще треба їхати туди.
Така тут красота з цього горба. Тут у нас ліс стоїть. Там ліс. Отак пішов. А тут оцей пай. Отаке. Коротше, будемо закінчувати. Там ще є пару городів і будемо їхати, мабуть, на базу. Добре, всім дякую за просмотр.